Масштабна культурна подія за участю провідних українських композиторів та музикантів відбулася у Оксфорді в рамках Українського культурного тижня. Кошти за продані квитки з заходу спрямують на благодійні цілі. Про те, як лунала українська музика у Британії, розповість наша кореспондентка.
Відкрився фестиваль виступом камерного хору «Київ» в місцевій церкві. Хор виконав твори українського композитора Валентина Сильвестрова, який особисто відвідав концерт. Українських хористів та композитора вітав повний зал глядачів. На початку концерту хор виконав музичний цикл Валентина Сильвестрова «Сльози». Цей твір композитор написав після початку повномасштабної війни Росії проти України.
Я запитав його, а чому пісні без слів, сльози так? А він сказав, я не находжу звичайних поезій або навіть слів, які я міг би сказати, які би могли хоч в якійсь мірі відтворити всю цю бурю емоцій, яка в мене викликала ця війна. Тому цикл, який звучить, це великий цикл, як він сам назвав, хорова симфонія, який звучить близько 20 хвилин, там нема жодного слова.
Наприкінці ж хористи заспівали «Червону калину» та розгорнули український прапор. Зал зустрів це оваціями. Також виконавці зробили неочікуваний подарунок Оксфорду, заспівавши «Боже великий єдиний» на дзвіниці церкви.
У цей час для нас дуже важливо святкувати тиждень української культури тут, у Британії. Все було чудово. Це чудова музика, чарівний спів, неймовірна взаємодія між Україною та Оксфордом. Це було прекрасно.
Протягом фестивалю відбувся концерт скрипальки Богдани Півненко та піаністки Анни Хмари.
Це прекрасний захід. Насправді, я завжди за ті заходи, які намагаються відкрити нашу культуру, показати дійсно розмаїття і краще, що є у нас в Україні. І знаєте, мені здається, що і організатори, і музиканти вклали душу. І от ніхто не залишився байдужим, тому що всі концерти пройшли на ура, і мені здається, що це залишиться як якась така подія в історії. І у нас точно, і, напевно, в Оксфорді теж це була помітна подія.
У музичному марафоні взяли участь піаністи Євген Громов, Олег Безбородько та Антоній Баришевський, які виконали музичні твори сучасних українських та світових композиторів. Британський хор «Аполло Файф» виконав дві світові музичні прем'єри українських композиторок Вікторії Польової та Анни Кузіної-Рождєственської, а виконавиця сопрано Інна Галатенко заспівала поетичну музику Сильвестрова.
Нам є що показати, нам є чим пишатися. І я впевнена, що британці, яким ми надзвичайно вдячні за те, що вони нам надали ці домівки, за те, що вони нас прийняли, відкрили для нас свої серця. Ми хочемо привідкрити їм частинку нашої культури, тому що ми дуже великий народ, ми дуже славний народ, у нас дуже велика історія.
Кульмінацією фестивалю став гранд-концерт британського оркестра «Сент Джонс» під керівництвом Джона Любока для України.
З українськими музикантами я виконав багато української музики. З того часу, як розпочалася війна, ми старалися включати фрагменти української музики у кожен свій концерт. Це добре для англійців слухати цих людей, слухати цю музику. Це добре для нас та це добре для українських музикантів.
На гранд-концерті був присутній найбільш виконуваний український композитор у світі Валентин Сильвестров, який в цей день відзначав свій день народження. Але мрії маестро має зовсім не музичні.
Політичні мрії. Інших мрій немає. Культура і цивілізація зараз на небезпеці, і треба ж щось, не просто щось робити з цим, бо вся тисячолітня культура залежить від якогось ідіота. І що це не ясно ні президентом, що Байден назвав вбивцею ще до війни. Що ж вони терплять це?
Понад 600 глядачів відвідали гранд-концерт фестивалю. Усі кошти від продажу квитків спрямують на допомогу Україні.
Зараз ми маємо можливість почути чудову українську музику. Ми дуже раді бути тут. Також чудово мати можливість підтримати Україну у цей тяжкий час.
Неймовірний, прекрасний концерт, чудове звучання, вражаюча різноманітність, велике щастя почути цю історичну музику.
Гранд-концерт для України відбувся в особливому місці Оксфорда, у його серці, театрі Шелдоніан.
Это была действительно настоящая коллаборация. И сегодня это как бы вот действительно квинтэссенция этой подготовки. Это участие британского оркестра, участие камерного оркестра «Киев». И сегодня в этом очень важном месте Шелдониан, как они еще называют место City of God, происходит этот концерт.
Поэтому наша задача вот как раз говорить об этой высокой культуре. Потому что, послушав эту музыку волшебную, ты понимаешь, что есть такая страна, Україна.
Організатори Українського тижня в Оксфорді планують зробити подію щорічною. Наталія Клаунін з Великої Британії для телеканалу «Еспресо».